Всім привіт! З вами я і моя байка. Ну що, у нас цієї ночі був мороз, писало, що до 7. Не знаю, наскільки це правда. О. І от як наші рослинки, ті, що посаджені і ростуть, пережили ці морози. Бурачку нічого. Редисочка теж нічого. Ну, дивіться, яка вже, бачите, там. Ой. Так. Редисці нічого. Цибуля теж себе чудово чувствує, як то кажуть. Так, салат. Салат аж ніби краще рости почав. Може, це того, що я вчора не розкривала від агроволокна. Шпинат буяє, салат буяє. Так, тут у мене посаджена рання капуста. Кілька корчиків. І капуста брокколі. Це я сіяла другий раз. Теж нормально. О, а тут горох посіяла. Горох ніби аж більше виріс. Чудово себе чувствує. Так, а це капуста, що я сіяла ще десь в березні місяці рання. Парилка, я її під бутилки накриваю і зверху ще агроволокном. Ну, на всяк випадок. Теж чудово себе чувствує. А це в мене брокколі 4 штучки. Так. Так. Пережили нормально. Чого не скажеш за абрикос. Абрикосів цього року, певно, не буде. Ну, подивимося. Врожаю великого то точно не буде. Отакі справи тепличні. Решту всіх овочів, розсаду квітів і овочів я занесла і порозпихала по хаті. Так що теплиця мороз пережила. Було мінус 7. Тієї ночі пишуть мінус 4. Так що воно переживе.
В теплиці овочі себе чувствують хорошо. А це огірочки на підвіконні. Теж бачу, що їм тут чудово. Попідпирала їх коликами. От кала, дивіться, як іде. Ну, а тут просто прекрасно. О, дивіться, яка краса. О, вже квіточку викинув. Ось так. Ну, в хаті, на веранді, розсаді нічого нема. Чувствую себе добре. У мене сьогодні поварський день, як я кажу. Треба зготувати обід. Ну, наготувати борщ. Нам хватає з чоловіком на 2-3 дні. О, в холодильнику стоїть. І ще на друге я вирішила зробити фасолю. Замочила її на ніч. Ось, поставила, і вона вже в мене вариться. Ось так розварилася. О, а зараз буду робити заправку. Фасоля буде пісна, без м'яса. Цибуля спасирувалася. Зараз висиплю оцю гору моркви. Я вам скажу, що чим більше моркви, тим смачніше. А оце от стільки перчику порізала. Трохи насіння вибрала, бо він хоч і морозжений, з морозилки, але я вам скажу, гіркість свою дає, припікає. І зараз додам до моркви з цибулею. Ось така у нас вже морква зм'якла, пасирувалася. І зараз я додаю сюди перчик. Оце додала томатний соус свій домашній. Зараз його теж трохи припущу, щоб воно протушкувалося, того що якщо не протушкується, то щось дуже скоро скисає. І додаю після цього до квасолі. Ось.
Додала моркву з соусом. Воду ту, що фасоля варилася, можна зіляти, але я частину зіляла, частину лишила, щоб вона була така соковитіша. О, перемішала і зараз додаю ось такі спеції. Тут у мене листочок, духмяний перчик і суміш перців. І хай воно тут зараз протушковується. От. Ось так. Додаю ось стільки солі. А оце пів ложки цукру і десь пів ложки, може трошки більше, оцету. Оцет додаю обов'язково, воно буде тоді солодко-кисле. Зараз додамо до квасолі. Тут по спеціях я вам скажу, хто як любить. От я ще додала копчену паприку, кольондру, о, часничком сухеньким притрусила. От. І ще притрушу перчиком таким, щоб добре пахло. О. Це хто як любить, той так і робить. Я люблю так, може, вам сподобається. Спробуйте, щось не сподобається, щось по-своєму переробите. Але блюдо просте, ситне і смачне. І зараз оце воно трошки протушкується хвилин 5. Тут практично вже все готове. І поставити, щоб настоювало. Оце ще печива напекла. Подивіться, яка гора вийшла. І це півпорції. Печиво знайшла на каналі серіал Ксенія, не реклама. Печиво на амоній рішила спробувати. Дуже смачне, дуже крихке, дуже ніжне. О, бачите, яке? До кави, до чаю. Дуже смачно. Так що рекомендую. Ну що, кулінарка здає свою роботу. У нас, вон, дивіться, що на вулиці робиться. Сніг, коти до хати хочуть, зараз допущу. А у нас на обід червоний борщик, якраз для такої погоди.
Квасоля тушкована з морквою, пиріжки з горохом жарені, заправка з часничком. Бо пиріжки вчора жарила. О, а це ще печиво до молока чи до чаю. Ото я вам тако скажу. В селі жити треба їсти багато і ситно, того що тут багато фізичної роботи, нелегкої. Тому, щоб робити, треба їсти. Що ми і робимо. От такий вам розказала про свій кулінарний день. Він ще не закінчився, бо буде ще якась вечера легенька. Ось. Так що готуйте смачно, ситно, без витребеньок. Чим простіше, тим смачніше. Сьогодні вже балакаю. <laughs> Бувайте здорові, готуйте на здоров'я.